Друзі, вітаю! Чи гнівається той Бог, що послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб Він постраждав за гріхи людей? Чи гнівається Ісус Христос, який прийшов для того, щоб постраждати за гріхи людей, постраждав і просив Батька на Голгофському хресті, щоб Він простив тих, що його розпинали? Та який він, Божий гнів? Саме про це ми з вами сьогодні і будемо розмірковувати на підставі другого псалма. Псалом другий. Чому розбушувалися люди і народи задумали марноту? Зійшлися земні царі, зібралися правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Розбиймо їхні кайдани і скиньмо з себе їхнє ярмо. Той, хто живе на небі, висміє їх. Господь поглузує з них. Тоді заговорить до них у своєму гніві, й у люті своїй приведе їх у замішання. Я був поставлений ним царем над Сіоном, його святою горою, щоби сповіщати Господні накази. Господь сказав мені: ти мій син, я сьогодні тебе породив. Попроси в мене і дам тобі народи у твою спадщину, володіння твоє до кінців землі. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тож тепер, царі, зрозумійте, навчіться всі ви, які судите землю. Служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався, і ви не щезли з дороги правди, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі ті, хто на нього надіється. Ми з вами живемо в світі, де люди або не хочуть чути про Бога, або хочуть чути тільки про Божу любов. Притому вони хочуть чути, що Господь любить кожного, коли вони думають про себе, і що Господь любить при будь-яких обставинах, і що Господь буде благословляти при будь-яких обставинах. І при цьому самому вони хочуть, щоб Господь наказував несправедливість, наказував зло, коли це зло роблять інші люди. Тут дуже величезна логічна помилка, але ж саме так думають люди. Сьогодні ми будемо з вами розмірковувати про справжню постать Ісуса Христа, тому що в цьому псалмі, в другому псалмі, Ісус Христос є центральною постаттю, центральною особистістю. Господь каже, що Ісус Христос його помазаник, і що саме Ісус Христос переможе усіх людей, які постали проти Господа, проти Божого правління, проти Божого закону, проти Божої цілі щодо творіння. Ісус Христос і є втіленим Господом, тож Ісус Христос і є вічним царем Царства Божого, яке буде по всій землі. І цей псалом дуже прямо стверджує, що Господь гнівається на грішних людей і що Ісус Христос гнівається на грішних людей.
Ми маємо з вами уявляти постать Ісуса Христа і характер Ісуса Христа і особистість Ісуса Христа не в зменшеній формі. Ми маємо з вами розуміти, що той самий Ісус Христос, який страждав на Голгофі і був залишений небесним Батьком і прийняв на себе усю лють Божого гніву за наші гріхи, тих, хто повірили в Ісуса Христа, саме цей Ісус Христос буде воювати проти тих людей, які не захотіли підкоритися Йому, які не захотіли прийняти Його спасіння, які не захотіли прийняти Його любов через віру в Ісуса Христа і Його праведність, і які хочуть жити за рахунок своєї правоти, своєї самоправедності. Давайте прочитаємо ще раз п'ятий вірш. «Тоді заговорить до них у своєму гніві й у люті своїй, приведе їх у замішання». Тобто люди думають, що Господь вже взагалі не приймає участь в управлінні цього світу. Вони взагалі не зважають на Господа, принаймні більшість з тих, хто живе на землі. Але Господь каже, що у своєму гніві і у своєму люті Він приведе їх у замішання. Вони зрозуміють одного дня, що Господь не тільки існує, а що Він панує над всім тим, що відбувається. Господь панує над небом і землею. Господь усе контролює і усе веде до Царства Божого і до Його слави. Господь все веде до перемоги над злом. А також ми з вами читаємо притчу, маленьку притчу в дев'ятому вірші. Ти їх, йдеться вже про Ісуса Христа, ти їх пастимеш, йдеться про людей, які не захотіли прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем, які не захотіли приймати Слово Боже серйозно, які не захотіли змиритися перед владою Ісуса Христа та визнати себе грішниками. Так говориться про Ісусове панування над такими людьми. Ти їх пастимеш залізним жезлом, розіб'єш їх, як глиняний посуд. Тобто мається на увазі, що все те, що люди хочуть робити, хочуть чинити, задля того, щоб скинути Боже правління, скинути Боже ярмо, яке вони вважають тягарем для свого життя, Божий закон, Божі настанови. Ісус Христос їх змирить, Ісус Христос буде панувати над ними і панує над ними, і вони не досягнуть своїх цілей. А також в дванадцятому вірші говориться, що прийміть повчання. В одинадцятому говориться, служіть Господу зі страхом і радійте з ним в трепеті, прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався. Тобто є час. Сьогодні є час, коли Господь звертається до кожної людини, що живе на землі, щоб ця людина повернулася до Ісуса Христа, щоб ця людина зрозуміла, що вона насправді бунтує проти Ісуса Христа, якщо не вірить в Ісуса Христа як свого Спасителя, якщо не визнає себе грішною людиною, яка своїми силами, своїми власними намаганнями не може бути хорошою, не може бути доброю і встояти перед Божим законом, перед Божим судом. Якщо людина не приймає Ісуса Христа своїм Спасителем, то Слово Боже закликає, що сьогодні ще є такий час. Прийміть повчання, щоб Господь не розгнівався. Цей час, коли Господь закликає до спасіння, цей час, коли Господь проявляє свою милість, своє довготерпіння, це не буде безкінечний час, це не буде вічний час. Сьогодні такий час є, але ми не знаємо, коли він закінчиться. Ми тільки достеменно знаємо, що настане день, в який Господь буде судити і вже не буде спасати. І Господь каже, тоді Господь розгнівається. Ми своє відео назвали «Найстрашніший гнів». Як ми можемо побачити, який він Божий гнів? І чи взагалі варто боятися Божого гніву? Може, це Божий гнів – це така просто казочка, страшилочка, яку можна просто несерйозно сприймати і жити собі далі, як живеться. Ми можемо з вами побачити всю силу Божого гніву, коли ми бачимо Ісуса Христа на Голгофському хресті, який приймає Божий гнів на себе через те, що на ньому лежать гріхи людей, наші гріхи, тих людей, що повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. І саме через те, що Ісус Христос взяв наші гріхи на себе, добровільно взяв, для того, щоб нас врятувати від Божого гніву. Божий гнів у всій своїй справедливості, у всій своїй е, люті справедливій, у всьому своєму максимумі, тому що на Ісуса Христа вилився увесь Божий гнів за наші гріхи, повнота Божого наказання, повнота Божого гніву. Ми можемо з вами побачити, який страшний цей гнів. Ісус Христос, коли очікував цього часу, коли на нього виллється Божий гнів, Він молився у Гетсиманії, і Він настільки був в страху від цього, що Він каже, що нехай ця чаша пройде повз мене. А також піт Ісуса Христа був кров'яним. Він передчував те, що він буде залишений Небесним Батьком. І коли Ісус Христос на Голгофі, Він кличе до Небесного Батька: навіщо ти мене залишив? Ми з вами знаємо, що Небесний Батько залишив Ісуса Христа, залишив своєю підтримкою, залишив своєю любов'ю. На Ісуса Христа виливався Божий гнів. Якщо Син Божий, праведник, якщо людина, яка в своєму житті ніколи не вчинила жодного гріха, так страждала і так була просто розчавлена цим справедливим Божим гнівом, то що ж буде з людьми, які є грішними? Коли Ісус Христос йшов на Голгофу і йому співчували люди, і також жінки йому співчували, Він сказав, щоб вони не співчували йому, щоб вони подумали про себе. Тому що Він зелене дерево, так Ісус Христос порівняв себе. Він зелене дерево, він дерево, яке приносить плід для Господа. І якщо навіть з ним таке вчинили заради наших гріхів через те, що Господній гнів, він справедливий, і Господній гнів не залишить жодного гріха без покарання, справедливого покарання, святого покарання, то що ж буде з тими, хто є грішними перед Господом? Божий гнів насправді є найстрашнішим гнівом. Він є справедливим гнівом, він є єдиним абсолютно справедливим гнівом. Божий гнів не залишить жодного гріха, жодного зла без покарання. А ми всі народилися грішними, і жодна людина не може сказати, в мені немає зла, то Божий гнів пройде повз мене. Навпаки, ми всі народилися грішними, і Божий гнів не пройде повз нас, якщо ми не в Ісусі Христі. Тут можна пригадати пасхальну ніч, яка, першу пасхальну ніч, яка відбулася в Єгипті. І коли ангел-губитель йшов по Єгипту, то єдині люди, повз яких пройшов цей ангел, ангел покарання за гріхи, це були люди, які перебували в домах, і вони їли замісну жертву, яка вказувала на жертву Ісуса Христа, і вони перебували під захистом цієї жертви. Вони були врятовані. І це для нас знак, і це для нас прообраз, що від Божого гніву не може врятувати наша самоправедність. Від Божого гніву взагалі ніщо не може врятувати, окрім Ісуса Христа, окрім замісної жертви Ісуса Христа, окрім того, що ми прийдемо до Господа і покаємося перед Ним, і смиримося перед Ним, і визнаємо, що ми грішні, і визнаємо, що Ісус Христос є Царем, і будемо служити Йому, як написано, зі страхом, і радіти в трепеті, знаючи, що Господь не тільки любить, а саме через те, що Він любить, Він ще і гнівається на все зло. І ми хотіли б з вами, щоб Господь саме таким був, щоб жодне зло не залишилося б без покарання. Тому будемо з вами любити нашого Господа, будемо з вами радіти, що Господь нас врятував від Божого гніву. Будемо з вами серйозно ставитися до Ісуса Христа, до Слова Божого, до Царства Божого і до того, щоб нам усім своїм серцем служити Господу і радіти Його присутності, і радіти Його спасінню в благоговійному страсі, щоб ми з вами були людьми, які не зневажають Господа, а щоб ми з вами були людьми, які сповнені подяки нашому Господу, благоговіння перед нашим Господом і розумінням того, яка б була наша доля, якщо б Ісус Христос не прийняв на себе Божий гнів замість нас, щоб нас врятувати, щоб нас спасти, щоб ми стали дітьми Божими по вірі в Ісуса Христа. Саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже щодня, тож радо прошу доєднуватися. Також запрошую підписатися на цей канал тих з вас, хто ще не підписався, все це сприяє розвитку каналу, для того, щоб якомога більше людей читало б Слово Боже, розуміло б Слово Боже, дізнавалося б істину про Бога та вірило б в Ісуса Христа і служило б Ісусу Христу. Нехай Господь благословляє кожного з вас.